Прошу пані Ірина Ігорівна на сцену. Щиро бажаю успіхів, у добру путь і з Божою поміччю. Слава Україні!
Слава Ісусу Христу! Преосвященний Владико, всечесні отці, шановна львівська громада. Перш за все, я дякую, що ми сьогодні зібралися тут, на цьому львівському майдані, для молитви, молитви єдності та миру. Минуло більше місяця, коли я була тут, на цьому львівському майдані. Ніби місяць, а здається, минула вічність. Тоді ми разом переживали про наших хлопців, які замерзають там в Києві. А сьогодні ми думаємо, як їх полікувати в наших лікарнях, як їх відправити за кордон, як допомогти їхнім сім'ям. Тоді на цій стіні було лише 4 портрети, а сьогодні на цій стіні немає місця. Тоді ми думали, гадали, переживали, давали запитання, а коли буде кінець? Коли буде кінець? Сьогодні на українській землі немає Януковича. Немає сьогодні ні в Донецьку, ні в Харкові. Ми тішимося, що кров наших хлопців пролита недаремно. Але біля наших воріт, всупереч нашій волі, нашим прагненням, нашим сподіванням, сьогодні став новий агресор, який не змирився з нашим мирним супротивом режиму. Сьогодні, як ніколи, існує загроза державності України. І тому, як багато днів тому, ми маємо бути разом. Тільки разом ми сила. Пам'ятаєте наше гасло? Те гасло, з яким ми вперше виходили на наші майдани. Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила!